Обмін, обмін, обмін. Прийшов на обмін такий меганчик, друзі. Дуже класна ціна. Дивіться, хочемо за нього чотири тисячі п'ятсот баксів. На руки, готівочкою, тут і зараз. Доручення в нас є, машинку перевірили, все в неї по цьому добре. А значить, в двох словах, що за автомобіль? Renault Megane офіційний, друга серія. дві тисячі восьмого року, один і чотири газ-бензин, ка чотири джей двигун, без фазорегулятора, хто буде запитувати. Що по ньому є в комплектації? Ну, в принципі, досить стандартно. Два склопідйомники, А Б С, кондиціонер. З допів, цікавих допів, що тут є? Тут є гарне тонування автомобіля. Він в гарному шоколадному кольорі. Далі, з додаткових опцій. У нас просто неймовірно крутезне світло автомобіля. Тобто старі лінзи виняли, вставили нові. Ну, дуже круте світло. Людина віддала за те, щоб зробити фари, тобто це все плівочка, полірування, нові лінзи, самі модні, якісь там, ну, коротше, якісь там лампочки модні, я не знаю точно, яка фірма лампочок, ну, неважливо. Близько там п'ятнадцять тисяч гривень весь комплекс обійшовся. Ну, правда, неправда говорити не буду, це не, не моя була ініціатива, але так як мені передали, так і я передаю. По периметру, по металу нюансів немає, тобто він не має шпаклівки ніде, є сколи на порогах, вже він, бачите, сколи з'явилися, потім людина бризовики поставила, тобто більше з'являтися не будуть, але де-не-де по, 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 самому, по самим порогах є такі незначні сколи, треба їх підкапувати, моніторити. Але ціна шарок, друзі. По салону людина робила собі такий незначний апгрейд, от таке, от таку обшивочку зробили собі. Е, обшили кермо, е, в нього двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, в нього є коври. Е, дуже багато, до речі, місця ззаду в Мегані другому. Тут у нас зараз сидіння максимально віддвинуте. Але місця тут дофіга машини. Оце десь моя посадочка попереду, тут позаду місця вагон. Ну, вагон, реально. Класна машина, за такі гроші чотири з половиною тисячі доларів. Абсолютно нічого придбати, я думаю, на ринку зараз не можна. З Європи пригнати з газом тим більше нічого ви не приженете. Седанчик, ціна автомобіля, ну, ціна Сандеро, банально. Ну і е, робити по ньому зараз нічого не потрібно. Заміна ГРМ буде через двадцять тисяч кілометрів, тобто не раніше. Е, тому, друзі, якщо він вам цікавий, то ви можете приїхати до нас в місто Рівне, його забрати. Передоручення можу зробити. Єдине, що не на дуже довгий термін, щоб ви не хапали штрафів на камери. На якихось чотири-п'ять місяців, можливо, хто хоче навіть на перепродаж забрати. Мені здається, що ціна тут непогана, десь там район, я знаю, Запоріжжя і е, туди далі. Люди продають їх в район п'ять триста — п'ять чотириста доларів. У нас просто ціна зайшла на обмін, ми хочемо повернути свої гроші.
І щоб ви були задоволені, що в нас придбали по такій класній низькій ціні автівочку. Місто Рівне. Телефон я вам дам в описі до відео, ви бачите його. А ми, до речі, змінили локацію, у нас зараз інша стоянка. Виглядає круто, друзі. Тут на стіні не, не, не мій телефон, а це попередні люди, які орендували. Банер цей будемо знімати, будемо вішати наш. Отакий Меган. З приладом пройдусь обов'язково, кому потрібно. Та, в принципі, приїжджайте тут по металу, тут е, проєми не шпакльовані, не фарбовані. По металу тут теж по периметру все ціленьке, гарненьке. Багажник, що запаска, домкрати, все, повний комплект, ніхто нічого не діставав, от так все виглядає. Запаска її, певно, теж ніхто не ставив. Тут теж, бачите, такий коврик класний в багажнику. До речі, розмір багажника в другого Мегана, ну він солідний. Здоровений багажник, насправді, такі великі тут е, проєми бокові. Машинка, не знаю, для будь-кого. На село, кліренс тут класний. Тут, до речі, багато що було зроблено по автомобілю. Ми заганяли на СТО, автомобіль абсолютно гарно знизу виглядає. В неї нові задні пружини, нові передні пружини, нові передні стійки, відбійники, селентблоки. Та багато що замінено тут. В принципі, живий абсолютно екземпляр. ГРМ ще двадцять тисяч до наступної заміни. Свічки тут стоять нові, теплообмінник новий стоїть. Ну, в принципі, знаєте, це той варіант, коли з Європи за такі гроші нічого не привезеш, але навіть якщо привезеш за п'ять, то ще потрібно п'ятсот вложити в сервіс. А тут якби просто берете і переоблік тут буде коштувати, нехай там, не знаю, доручення вісімсот і МРЕО тисяча сто послуги, і просто сіли і в дорогу. Є, звичайно, сліди використання, там вон ззаду на порозі є скол такий більший, потрібно буде його моніторити, закапати. І з цієї сторони також незначненький є. А так, мінімальні сліди використання, як для такого старого автомобіля, вони, звичайно, тут присутні. Восьмий рік. А, до речі, цікавий момент, що він з автосалону виїхав аж в дві тисячі десятому році, одинадцятому місяці з автосалона виїхав, а на реєстрацію став аж в одинадцятому році перший раз. Тобто автівка довго простояла в салоні, можливо, через те, що один і чотири ка чотири джей, можливо, через комплектацію, що вона базова тут. Ну, не знаю. Цікаво, телефон в описі до відео. Не оці телефони, які на банерах, а в описі до відео, тому що тут телефони не наші. Набирайте.